Чого очікувати від переговорів між Росією та Україною?
<laughs> Якщо будуть переговори, то напевно щось буде добре для України, якщо будуть переговори. Але якщо ті от області 4 чи 5, якщо він не забере, то ну, чекаємо на краще, <laughs> а там далі не знаю, що буде.
Якби ти з тим мужиком <laughs> договорив, іншого ще не договориш, то саме то.
Чесно, не впевнена, чого очікувати, тому що, на мою думку, дуже зараз складна ситуація і якось передбачити її розвиток наразі не дуже можливо. Сподіваємося, звичайно, на найкраще, але всяке може бути, скажімо так.
Я думаю, <laughs> так само. В принципі, від нього можна очікувати що завгодно, так само і результати можуть бути будь-якими.
То політика, там нічого доброго нема, вони одне балакають, насправді інше, тому то, що вони балакають, може множити на нуль.
Як на мою думку, то має бути, ну, по крайней мере, відсотків на 45 в нашу користь.
Ну, маємо надію на щось краще. Може, щось допоможе.
Я не знаю, чого можна очікувати від Трампа. Ну, це то, що, ну, я ці політичні <laughs> не вірю в ці приколи, тому що їм поговорити так. Просто вони не стикаються з цією війною, ну, як вони цього не розуміють. Ну, якось так.